Вітаю! Ви на моєму каналі Готуємо просто. Я буду готувати отаку смачну і бюджетну страву, яка порадує вас і ваших близьких. Це буде салака в клярі.
Опять салака?
Да, і знову салака. Спочатку я її добре почищу. Рибу краще чистити, коли вона підморожена. Вона не розлізається і не м'яка, і дуже добре чиститься. Добре вимию під проточною водою. Я показую, як я чищу рибку і удаляю оцей хребетик, бачите, для тих, хто раніше не бачив мого предыдущого відео. Ссылочку я оставлю під цим відео. Наливаю холодної води. Достатньо. І наливаю сюди 2 ложки, приблизно 2 ложки уксуса 9%. І оставляю на 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин. Рибка вимокла, запах удалився. І будемо готувати далі. Я беру таких от дві середніх цибульки і переб'ю їх на блендері в таку рідку масу. Зараз я буду для нашої страви робити кляр. Беру 2 яйці. Зіб'ю венчиком. Додаю отаку чайну ложечку солі, пів чайної ложечки я додаю перцю. Трошки розмішаю. Всипаю 4 столових ложки повних таких муки. Трошечки розмішаю. Отаку повну ложку кладу сметани. Додаю 2 цибулі середніх, я измельчила на блендері от таку м'яку масу.
Я беру стакан молока і отако поступово буду вводити молоко. Треба довести до такого сметанкообразного состояння. І зараз я приготую таку смачну страву, що ніхто в житті не догадається, з чого вона зроблена. Це дуже треба віддати должне цій рибки. Я її полюбила і готую з нею багато страв. На розігріту сковорідку я наливаю олії. Тепер я беру рибку, отако сюди занурюю. Кляр густий і нацеплялось на рибку все. І цибулька, і все, що потрібно, що є в клярі. Коли рибка трошки підсмажилась, бачите, вона вже тако по сковорідці може двигатись отак, одна від одної. Я оці пробіли, покажи сюди більш ближче, оці, бачите, тако тут спинка торчить. Я беру і отако докладаю кляру трошки, ховаю. Тоді рибка буде прямо вся в клярі, не видно, що то рибка. Перевертається вона хорошо, бачите, вона кляр схвачується трошечки, і перевернути її можна спокійно. О, отако. Все. І під кришку. Рибка моя вже готова. І зараз я буду викладати на тарілку і подавати її до столу. А поки я буду це робити, підпишіться на мій канал і поставте мені вподобайку. Підтримайте мій канал. Я вам за це буду дуже вдячна. Рибка дуже смачна. Її можна готувати як на обід чи вечерю до сімейного столу, так і подавати її гостям на святковий стіл. Я більше чим впевнена, що ваші гості не поймуть, з чого зроблена ця страва. Це сама дешева і бюджетна страва. Для смаку можна збризнути лимоном. Но в мене лимона сьогодні не знайшлося. Отаке гарне блюдо в мене вийшло. І зараз буду звати чоловіка спробувати цю страву. А я, як завжди, бажаю вам і вашим родинам тепла і затишку, мирного неба. Чекаю вас на слідуючих відео.